Так, якщо питань немає, то я би хотіла запросити для подальшої презентації мою колегу, яка на сьогоднішній день очолює Львівський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики, який перед тим був Центр громадського здоров'я, яка працює для того, щоб сформувати от, власне, цей пул громадського здоров'я на території Львівської області, і яка є на сьогоднішній день керівником Центру знань з неінфекційних захворювань. Мар'яна Служинська, досить відома людина у Львівській області, яка у багатьох асоціюється, власне, і в тому числі з скринінговими програмами стосовно і раку шийки матки, так, і <laughs> молочної залози, оскільки була залучена до проекту онкопревенції, який був на території Львівської області. Тому я дуже попрошу Мар'яну поділитися з нами цікавою інформацією. Будь ласка.
Дякую, Наталю, за таке гарне представлення. Так, я дійсно була залучена до цих програм, але ми сьогодні не будемо говорити про це, враховуючи брак часу. Я хотіла продовжити розповідь про громадське здоров'я і хотіла нагадати шановній аудиторії про такий документ, який був прийнятий Генеральною Організацією Об'єднаних Націй, яка називається «Глобальні цілі сталого розвитку». Цей документ був прийнятий у 2015 році і був прийнятий на наступних 15 років до 30-го року. І одна з цілей з сталого розвитку, третя за рахунком, тобто вона є одна з пріоритетних, це є універсальне охоплення послугами здоров'я. І коли ми говоримо про універсальне охоплення послугами здоров'я, ми говоримо про це, що всі люди мають мати доступ до потрібних медичних послуг без фінансових труднощів. І що? Чекай, чекай, вона каже секунду. У нас взагалі нічого немає зараз. Прошу. Я візьму свій <laughs> ноутбук і, може, з ноутбуком поки поговорю, щоб не тратити часу, бо мій дорогоцінний час іде. <laughs> О, все є, так?
Коли ми говоримо про стратегічні завдання, які стоять перед цілями глобального розвитку, ми говоримо... Наступний, будь ласка. Ми говоримо про стан здоров'я населення, ми говоримо про фінансовий захист пацієнта і ми говоримо про задоволення громадян. Чи ми моніторимо стан здоров'я пацієнтів? Так, ми здоровимо, тобто ми маємо дані про стан здоров'я пацієнтів. На превеликий жаль, ми можемо сказати, що в Україні люди живуть на 10-15 років, ніж в інших країнах Європи, наших найближчих сусідів. Ми вже сьогодні не будемо згадувати про демографічну кризу, яка в нас сьогодні є, яка пов'язана з багатьма причинами, і ми знаємо, або тобто ми точно не знаємо, скільки людей зараз проживає в Україні, але ми знаємо, що їх кількість людей зменшилась і прогнози є дуже-дуже невтішними. Ми говоримо також про фінансовий захист пацієнта. Наскільки пацієнт в нас захищений, в нас в Україні? Є дослідження західних аналітиків, котрі говорять, що якщо pay of pocket, тобто доплата за медичну послугу складає більше, ніж 20% від всієї суми, яка вкладена в послугу, яка відбувається за гроші пацієнта, то така система не є стабільною. І в нас в Україні, за дослідженнями, говорять про це, що пацієнти доплачують 50% вартості медичної послуги. Це дуже страшна цифра. Тобто система в нас однозначно не є стабільною і не є керованою. А що ми знаємо про задоволеність громадян? Чи ми взагалі моніторимо цей показник? Чи ми про це взагалі розмовляємо? І чому ми повинні про це говорити, власне, саме зараз, коли в час війни, коли, здається, в нас є дуже багато більших інших пріоритетних проблем. Я хочу повернутися до нашої демографічної ситуації. Ми втрачаємо громадян, так? Тобто ми втрачаємо населення. І наша система охорони здоров'я була розрахована на набагато більшу кількість людей, які проживали на території України. Тобто перед нами стоїть однозначна проблема або виклик, в нас будуть закриватися медичні заклади. Наші медичні заклади будуть конкурувати між собою. Я вже можу... Не вже? Так, зараз я... І ми сьогодні розуміємо, що в нас є якби така дуже такий gap, таке провалля між потребами пацієнта, які не співпадають з пропозиціями лікарів. І, власне, цей провалля є, оця незаповнена ніша, вона є, власне, в задоволеності пацієнтів, в доступності до медичного послуги, в пацієнтоорієнтованості. І про це ми повинні з вами говорити.
Медичні заклади, враховуючи зменшення кількості пацієнтів, однозначно будуть між собою конкурувати. Вони вже між собою конкурують. Вони конкурують за технологіями, за обладнаннями, за людей, тобто це вже дуже поширено. Але пацієнтоорієнтованість, тобто сформована політика пацієнтоорієнтованості в медичному закладі, це один з також дуже сильних, важливих важелів, де медичні заклади можуть між собою позмагатися. І, власне, тому вона дуже важлива. Ми повинні пам'ятати, що пацієнт – це є центральний елемент в системі охорони здоров'я. На превеликий жаль, коли ми говоримо про розбудову медичних закладів, про розробки різноманітних стратегій розвитку і так далі, пацієнт відсувається кудись на периферію. Ми думаємо про фінансовий наш успіх, враховуючи, що тепер всі медичні заклади, більшість медичних закладів фінансуються з Національної служби здоров'я України, і це є важливий момент. Ми думаємо про медичний персонал дуже часто, але пацієнт не завжди є всередині цієї послуги. І тепер є такий так званий науковий підхід проєктування послуг, який називається сервіс-дизайн, який передбачає декілька напрямків роботи команди людей, які працюють в медичному закладі, для того, щоб покращити пацієнтоорієнтованість, щоб сформувати пацієнтоорієнтовану політику в медичному закладі. Це є дуже прості, елементарні кроки, про які ми багато, якби ми знаємо, але не завжди про це думаємо. Ми повинні розвивати емпатію, так? Тобто ми повинні до пацієнта відноситися в першу чергу як до людини, а не як до якогось об'єкта, з яким ми працюємо. І тому емпатія – це таке дуже достатньо абстрактне поняття, але дуже важливе для надання медичної послуги. Лікарі не бачать здорових пацієнтів дуже часто. Так, до нас пацієнти приходять вже зі своїми проблемами, і дуже часто вони приходять в стресових ситуаціях. Тому для нас пацієнти дуже не завжди є приємними, скажімо, співрозмовниками чи людьми, з якими в плані емоційному, це є тяжкі люди для емоційного сприйняття. Насправді пацієнт приходить до медичного закладу з величезною кількістю емоцій, абсолютно негативних емоцій, тривожних емоцій, так, то які він не є в своєму комфортному стані. Вибачте за цей неякісний слайд, але є таке дослідження, яке проводилося протягом достатньо багатьох років, яке визначало задоволеність життя пацієнта, яке відбувається від моменту якоїсь події, наприклад, він потрапляє в лікарню з хронічним, ну, таким гострим станом, як падає його як і задоволеність життя. Тобто пацієнт є в кризовій ситуації, коли до нас хто з нас вміє комунікувати з людьми в кризових ситуаціях? Напевно, багато хто вміє, тому що нас досвід нас навчив. Кого з нас вчили комунікувати в кризових ситуаціях? Напевно, не багатьох. Ну, <laughs> у нас Наталя вчена, <laughs> тобто, але ми скоріше, якби Наталя відноситься до тих одиниць, які є навчені, ніж до загальної когорти медиків. Наступний крок – це є робота в команді. Ми повинні працювати в команді і розглядати думку всіх інших людей, котрі є довкола нас, щоби врахувати такі деталі, про які, на перший погляд, нам в голову вони не війдуть. Є такий якби досвід і пропозиція: зробіть собі власний дизайн-виклик у системі охорони здоров'я. От, наприклад, ви там почитаєте, тобто, що можна, як ми заходимо в заклад, що ми там робимо, якщо ми як пацієнт. Знаєте, в нас є один директор лікарні, котрий потрапив, котрого швидка привезла в його ж заклад. І його повезли на каталці в приймальне відділення, і коли він вже одужав, він сказав, погане ми зробили, каталка в нас погана, і поганий ми зробили заїзд в приймальне, тому що мені так гримило в голову цілий час. Тобто тільки на своєму власному досвіді він зрозумів, що десь там є прогалина, що десь вони не доробили. Вчора я ходила в лікарню проконсультуватися з лікарем. Я під'їхала під лікарню, ясно, що на вулиці нема ніде машину де поставити, стоїть шлагбаум, охоронець при приїзді в лікарню. Я думаю, ну під'їду, запитаю, може мене пустять. І тут, о чудо, я під'їжджаю і кажу, а вас пацієнтів пускають в лікарню? Він каже, так, будь ласка, для вас паркінг. Ви знаєте, для мене це було таке вау, <laughs> вау, тобто я не сподівалася. Оце є початок, тобто це такі дрібнички, дрібненькі речі, які формують сервіс, але які вказують, що лікарня дбає про пацієнта, що лікарня думає про це. Коли ми працюємо в напрямку пацієнтоорієнтованості, власне, оцього сервіс-дизайну, ми повинні документувати нашу роботу, тому що ми маємо записати, зафіксувати всі наші досягнення і всі наші недоліки. Ми обов'язково повинні дотримуватися процесу і думати про нашу ціль. Ми не повинні йти, тобто пацієнтоорієнтованість потрібно чітко відрізняти від такого поняття, як виконувати всі вимоги пацієнта. В нас і так дуже часто лікарі йдуть на поводу пацієнта, бо пацієнт хоче то, добре, ми, тобто ні, в нас є чіткі протоколи, і це ніякого відношення не має бажання пацієнту до того, як він має лікуватися. Тобто перед нами стоїть тяжка комунікативний виклик, щоб з ним поговорити, його переконати. Але ми маємо робити так, як роблять фахівці, а не щоб задовольнити пацієнта. Зворотній зв'язок. Коли ми йдемо в супермаркет, коли ми йдемо в банк, коли ми їдемо на таксі, дуже часто до нас приходить повідомлення «напишіть свій відгук». Так? Коли ми йдемо в лікарню, коли ми звертаємося до лікаря, чи часто ми зустрічаємо такі пропозиції? Не дуже. Тобто приватні медичні заклади з цим працюють, комунальні приватні заклади, на превеликий жаль, на це не звертають увагу. Ми не маємо грошей в сучасних медичних закладах розробляти власні нові стратегії зміни середовища. Ми маємо використовувати ті стратегії, які використовуються в бізнесі. Бізнес чітко продумав, що треба зробити, щоб отримати позитивний результат. І, власне, зворотній зв'язок – це є, власне, хороший шлях, щоб отримати дуже часто навіть безкоштовну пораду, що треба змінити в установі, включно зі скаргою. Є така фраза, ми колись навіть з Наталією були на такій презентації, яка називалася «Скарга як подарунок». Тобто всі ми в медичному закладі боїмося отримати скаргу. Насправді скарга – це є свого роду аудит. Тобто прийшов пацієнт, побачив всі ваші недоліки, накатав скаргу, пішов. Ви маєте над чим працювати. Щоб запобігти скаргі, ліпше не треба очікувати на відгук. Потрібно самому запитати, що вас не влаштувало. По-перше, це згасить емоційний фон, якщо щось не влаштувало. А по-друге, ви отримаєте корисну інформацію. І, звичайно, для роботи в такому сервіс-дизайні ми повинні експериментувати. Робота з людьми, пацієнтоорієнтованість – це не є чіткий протокол, якого ви маєте дотримуватися і не відходити від нього ні на крок. Тобто в кожній лікарні, в кожному закладі, в кожній установі будуть свої підходи до вирішення тих чи інших проблем. І, звичайно, моя улюблена тема, я не можу поговорити, не згадати про це, як ми комунікуємо з пацієнтами, і комунікація – це є так само один з моментів, який може допомогти нам сформувати нашу пацієнтоорієнтованість. Тобто нас в Україні не робили таких досліджень, але середньостатистичний лікар, ви бачите, американський лікар перебиває пацієнта 14 секунд. Скільки потрібно пацієнту, щоб висловити свої скарги, як ви думаєте? В середньому. Звичайно, півгодини, так? Ще хто думає? 3 хвилини. 92 секунди. Середньостатистично, так. Тому що, подумайте, ми не маємо про що так довго розказувати. Навпаки, нам дуже часто пацієнти не договорюють. І тому, щоб вони нам договорювали і розказували всю інформацію, ми маємо задавати їм відкриті питання. Ми маємо задавати їм уточнюючі питання, ми перефразовуємо, чи ми правильно їх зрозуміли, так? І ми, звичайно, маємо чітко застосовувати оцю так звану body language, так? Тобто ми маємо кивати, дивитися в очі, ну це знайомі речі, але це все ті речі, а не вткнутися в комп'ютер і писати карточку, коли ми розмовляємо з пацієнтом. Наші повідомлення мають бути зрозумілими для пацієнта, вони мають бути короткими. І я тут перерахувала, про що ми маємо говорити і як ми маємо говорити. Є дуже багато жартів про акушерів-гінекологів, які розказують, в мене така пацієнтка недолуга, свічки вагінальні їла як таблетки. Так? Але це, чия це провина? Про кого це мова? Про лікаря, тому що жінка, звідки вона мала знати без медичної освіти, що свічки не треба їсти, а вони вводяться вагінально.
Ми повинні пам'ятати про термінологію медичну, яку ми дуже любимо використовувати. Медична термінологія – це є термінологія, яку ми використовуємо в роботі, в спілкуванні з колегами, а не з пацієнтами. Не треба показувати, які ми розумні, скільки латинських слів ми знаємо. То це не для пацієнта. Які є перешкоди в пацієнтоорієнтованості? Про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити про неефективного медичного менеджера. Щораз з плином часу в нас є щораз більше і більше ефективних медичних менеджерів. Тобто в нас, власне, керівники лікарень дуже виросли за останні роки. Їх заставила якби оця навколишня ситуація, яка є довкола нас в світлі реформи, в світлі реформування, в нас дуже багато, в нас якби дуже такі апгрейднулися керівники. Але досі є неефективні медичні менеджери, які вибирають не ті пакети, вибирають не ті стратегії, взагалі не думають про пацієнтоорієнтованість, тобто не виділяють це як важливе, як пріоритетне завдання для себе. Відсутність нормативної бази. Це також якби ситуація змінюється. Ми вже багато років маємо наказ Міністерства охорони здоров'я про допуск батьків і родичів в реанімаційні палати. Пам'ятаєте, що, напевно, років 10 тому це було не до подумання, тепер це нормально. Так? Ми маємо нормативну базу, яка дозволяє перебування родичів в палатах. Інша справа, як вона реалізується, і тут ми знову вертаємося до ефективного чи неефективного медичного менеджера. І, звичайно, брак знань. Студентів в університетах не вчать про пацієнтоорієнтованість. Але хочу вам похвалитися, що на базі нашого медичного університету на кафедрі соціальної медицини вперше за сприяння фундації Рональда Макдональда було проведений обов'язковий курс, тобто в рамках навчальної програми з сімейно орієнтованої медицини. І, власне, це є перший крок для того, щоб вчити студентів, молодих медиків стосовно пацієнтоорієнтованості. І на завершення, в мене ще залишилося 3,5 хвилини, я хотіла, не можу пропустити таку тему, як професійне вигорання. Тобто це є також одна з дуже важливих перешкод, які заважають формувати пацієнтоорієнтованість в медичному закладі. Тому що якщо погано медичному працівнику, не буде добре пацієнту. Ми не звикли дбати про себе, ми про це не думаємо. І є дуже багато досліджень, оце є дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, які говорять про 75%, це дуже багато. І це є дані 2003 рік, які мають зміни фізичні, які є проблеми в самопочутті медичних працівників. Тобто в нас насправді є дуже важка робота, і адміністрація, медичні менеджери, ми самі про це не думаємо. Є інші дослідження, це є такий, я про це не написала, вибачте, є такий public health професор, він називається Поль Розен, так само як художник, який обмалював нашу церкву, так, вірменську. І він так само він зробив дуже багато досліджень в громадському здоров'ю і, власне, стосовно професійного вигорання. Тобто невідомо, чи є ще інша професія, яка має настільки великі, настільки високі відсотки професійного вигорання. І якщо ми говоримо про професійне вигорання, то ми бачимо, що професійне вигорання є і бар'єром до емпатії, і це погіршує медичні послуги, і зменшує залученість лікарів до процесу. Тобто, якщо менеджер ефективний, якщо керівництво в лікарні є адекватне, ефективне, вони один з пріоритетів адміністрації має бути піклування про самих медиків. І я на завершення хочу побажати нам всім, щоб в нас у всіх наших медичних закладах і у ваших медичних закладах була отака рівність. Я не знайшла перекладу, такого влучного перекладу в українській мові, тобто тут дуже гарно, тут є equality і equity, тобто, але ви розумієте, в чому зміст. Тобто ми не повинні кожному пацієнту давати однаково, ми повинні віддавати кожному пацієнту так, щоб вони були в однакових умовах. Чого я вам і бажаю. Дякую. Я навіть скінчила на хвилинку раніше.
Мар'яна, дуже дякую. Реально було дуже цікаво, сама заслухалась. Від імені організаторів хочу вручити сертифікат і диплом за цікавий виступ.
Дякую. Дякую. Дуже дякую. Угу.
І бажаю отримувати насолоду від того, що ти робиш. І от коли маєш якийсь от фідбек, люди почули і щось зробили з того, що ти запровадила, реалізувала і розказала, це, напевно, найбільше задоволення, яке може бути. Тому здоров'я, сил, наснаги і задоволення від того, що ти робиш. Дякую.
Дякую, дякую. Так, звичайно, коли люди впроваджують те, що ти пропонуєш, це, звичайно, однозначно профілактика професійного вигорання, в тому числі. Дякую вам.